Ракурс вечірнього саду. Я ввечері майже ніколи не веду зйомки, але у нас тепер зранку і вдень то просто страшенний вітер. Якось тільки втишилося, аж дивно. То й ми з Нікою вийшли. І думаю, от не завжди з кожного якогось такого видової точки, не з кожної подобається мені навіть, ну, мої творіння. А деякі є такі, які, ну от, до душі, знаєте, припадають. От саме ця, тільки ще от як ззаді фон підросте з ялівців та стуй, тоді, здається, буде саме то. Але все-таки я тут подумаю взяти агротканину і от простелити агротканину. Ну, все-таки і рослинам легше так, і мені легше так. А тут зайду і покажу все-таки дивину. Ну, це не той ракурс, що я. Хоча теж ось так мені <laughs> теж непогано виглядає. От вона, бачите, метр більше висоти бере з квітоносом. І досить так гарно виглядає, якби це було спереду, наприклад, якогось парканчику, то було б ефектно. А так позаду і всю красу її майже не видно. Погляньте, які чудові квіточки зблизька подивитися. І квітування ще буде і буде. Хтось сказав, що дивина дуже швидко переквітає. Не знаю, я не згідна. Якщо навіть і основний цей колос переквітає, але ж тоді є, дивіться, бачите, ще ж є з пазух, скільки багато формується. Ну, якщо вона дворічна, то будемо насівати. А там ще підв'язала, ну що зробити? Теж не люблю підв'язаних рослин, але чомусь у мене цей гібіскус трав'янистий весь час розпадається. Тому знову мені ж цей ракурс сподобався. І тут мені подобається. От саме ця група хост, саме цей край, от якось він такий, мабуть, яскравий чи що. Тут Катаріна. Ой, вже забулася, все забулася. Біг Деді. Це ундулата посередині, ось таким, бачите. Та давня така хоста, давня, давня. Блу Кадет, він дуже рясний на квітування, але я не дуже люблю. То у нас Патріот. А от що це за хоста, я не знаю. Край такий висвітлений трішки, але вона блакитна. Господи, як ота називається хоста? Ах. Ну все. Але ось саме так, от, от такий ракурс мені подобається. Ця групка. І біля них я вже перетягнула знову свою лямпу.
Недавно тут кріт орудував, але трішки його залила водою і він пропав. І ось так мені подобається. Подобається дуже ця гілка яблуні, яка звисає донизу, таке враження, що вона пендульна. Чому вона так поводить себе, не знаю. Важкі яблука, мабуть, але того року і без яблук вона так себе вела. І ось на стіну видерся вже плющ. І ось там, так здається, темно, там теж плющ, і квітуча жимолость, і яс... зелень виграє різними кольорами, від яскравої до темного листя буску. І тут ось так мені зараз подобається. Знову ж цей куточок. Якби ще ось там ряд гортензії Анабель почав квітувати до кінця, ось це було тоді би зараз ефектно. Бузина в центрі, там виглядає такий шартрезний колір жовтуватий дерену, і білим квітує гортензія. Ось такий варіант посадки. І ось так, як цей гарно каріоптерис наріс, і в ньому потопає, здається, вітрячок, якраз його задня частинка. І там білим квітує очиток ґрунтопокривний, такі зарослі цікаві формує ялина, і доволі так цікаво. Ну, якщо не дивитися там на задній фон, на літню кухню, то тоді. <laughs> І ось такий варіант. Варіант, коли дві посаджені ялини коніки,
Алло, алло, мама, алло, алло, мама,
злаки і спірея, от там Ніка говорить. До когось вона телефонує, алло, мама.
алло, мама, алло, мама, алло,
Що, доць? Алло, алло. Ось такий куточок.
алло.
Теж він яскравий доволі. Оця бруслина теж дуже гарна ця бруслина. І вона кущова, прямо стояча, що мені подобається.
Мам,
І цей будиночок, ну це криничка. І так здається, що все ніби на місці. А як вам таке поєднання? Здається, синій з червоним, ну якось ніяк. Але мені подобається.
алло, мама,
Саме цей дельфініум зараз, ну, дуже гарний.
алло, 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 мама,
Ой, <laughs> суфлер. І там лавочка, і ця квітує поки ще троянда. І теж, здається, цей куточок доволі таки симпатично виглядає. Хоча модринку потрібно звідти прибрати, це однозначно. А так, душа радується.
алло, мам.
І ця арочка, от вже один бік П'єра де Ронсара відквітнув, а другий тільки квітне. І так мені це подобається, цей варіант. Продовжила якось так, не задумуючись, сама продовжила квітування троянди. Бачите, ось так ця арочка тут гарно виглядає. І туди доріжка, ще якби вона була не пряма, якась така звивиста, запрошувала далі, було б ще цікавіше. Ось так. І ось тут мені подобається, коли сидиш в альтанці. І так за фізостегію, зараз вона ще заквітне, буде взагалі прекрасно. Ще якби цей бік аукуба вона взяла вверх, на дерево пішла. А от якби вона завила ще цю половинку, заплела, ось тоді було би теж ефектно. Але все-таки оця пергола дуже гарно прикрашає ділянку. Така вона якась, знаєте, подобається мені. І ніби нічого зайвого, і водночас ніби святково. Інший теж ракурс, теж мені подобається. Ще уявляю, як тут ця загорожа застрижеться, як гарно попадають на фото, бачите, зліва хости масив. Оригінально, на мою думку. А зараз ще покажу, зайду трошки у альтанку. І мені здається, ось це буде теж цікаво. От з одного боку, бачите, масив брунери, а з одного іншого боку, от треба цю хосту повністю розсадити, забрати ту ланцетолисту, і було б цікаво. Такі яскраві листя, декоративні, постійно треба над цим ще подумати. От бачите, ідеї приходять з часом. І цей куточок подобається з іншого боку. Знову ж, от мені все таке подобається, десь як заплітає, якісь пеньки, от таке в природньому стилі, якогось такого глухого, знаєте, лісу, такого загадкового, де все поросле мохом. От я таке люблю. І от тепер цей куточок, в ньому так ще сильно завилася, заросла. Ось, бачите, яка яснотка зеленчукова. Ще як хоста Ліберті наросте тут, і як ще дотягнеться моя черешкова гортензія, навіть не те, що вона не квітне, ще не квітла жодного разу, але мені подобається її листя.
І те, що вона ось так чіпляється, хоча її ще до плюща рости і рости потрібно. Такі теж, бачите, кольорові, вся така гама кольорова тут. Ну, мабуть, як в сороці, знаєте, мені подобається. І тут змолодила. Здається, просто елементарно різні сорти висаджені в ряд на відсипці. Ну, не знаю, ну прям воно мені тут. Коли б не йшла, я завжди кидаю погляд саме на цю композицію. І от думаю, що потрібно оте все прибрати і просто продовжити такими сортами. Мені здається, тоді буде більше ефекту, там все одно нічого такого немає. От бачите, вже в мене ідея народжується, <laughs> навіть коли я з вами гуляю. Ну, зараз вже не буду вимикати і покажу ще одну. Завжди приходить, коли до мене сусідка, вона каже, що це її саме оригінальний куточок, як я обіграла пенька. Ну, теж цікаво, чому ж не цікаво, якщо придивитися, тут і цей місток такий фактурний, правда, і ще цей пеньок доповнює. На ньому потім ще влітку почнуть такі нарости кольорові білі з'являтися. Ну, гриби, певно, якісь такі дерев... деревовидні, не знаю, що це таке. І теж тут молодилка, бачите, як освіжають і опунції, і моя улюблена шавлія варієгата. Ось так. А ще як інверса підніметься, о, тоді буде ефект. Ну і вже цей куточок я вам показувала. От з цього боку мені подобається творіння тієї в природньому стилі клумби. А з інших, ну, поки що не дуже. Ну, ще не може монарда розквітнути, тоді, коли вона розквітне, отоді цей бік я буду задоволена. Стук-стук. <laughs> Привіт, ще раз. Хто там стукає? А, Нікусь? Хтось стукає. І от зараз зафарбуються ще аліуми у червоний колір, а інші у синій колір. <laughs> І буде такий тут перелив кольорів. І хтось тут м'явкає, нявкає, ходить. Ото як за цілий день така вже, правда, вже зачіска вся роз... Патрася, Нікуся, не лізь, там колиться. Вилазь, дось, вилазь, бо там опунція. Вилазь, моя хороша. Вилазь, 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 вилазь.